Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо прогноз погоди в Україні на 10 квітня. Тож сідайте зручно і гарного вам перегляду. А перед початком, як завжди, нагадуємо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. Також майте на увазі, що висока амплітуда температур між днем і ніччю може спричиняти стрес для організму. Людям із гіпертонією та іншими серцево-судинними захворюваннями варто бути обережними. Отже, друзі, 10 квітня в Україні очікується різна погода. В залежності від регіону очікуються опади мокрого снігу, снігу з дощем, а також ожеледиця та нічні заморозки з прохолодним вітром. Про це все нас попереджають синоптики. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Розпочнемо із Західної України. Опади снігу, мокрого снігу очікуються у всіх областях заходу нашої країни. Та температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс 1, плюс 3 градусів. Та вночі опустяться до плюс 1, мінус 1 градусу. Вітер поривчастий, північно-західний 7-12 метрів за секунду. На півночі України також очікуються опади мокрого снігу та ожеледиця. У Сумській області невеликі опади мокрого снігу. Температура повітря протягом дня буде на рівні плюс 1, плюс 3 градусів. Та вночі підмерзне до 0, мінус 2 градусів. Вітер прохолодний та поривчатий, північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. У центрі нашої країни також вируватимуть опади, та мокрий сніг очікується у Вінницькій та Черкаській областях. На Кіровоградщині прогнозується мокрий сніг з переходом в дощ. На Полтавщині та Дніпропетровщині без істотних опадів. Температура повітря протягом дня від плюс 1 до плюс 3. На Полтавщині та Дніпропетровщині тепліше – плюс 5, плюс 7 градусів. Вночі очікуються заморозки до мінус 1 градусу. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. На сході нашої країни хмарно з проясненнями та опадів не прогнозується. Температура протягом дня на Харківщині від плюс 4 до плюс 6. На Луганщині і Донеччині тепліше – плюс 6, плюс 9. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс 1, мінус 1 градусу. Вітер прохолодний північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду.
До речі, напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і яка у вас погода. На півдні очікуються опади. На Одещині та Миколаївщині мокрий сніг та дощ. На Херсонщині та в Криму місцями невеликі опади мокрого снігу та дощу. На Запоріжжі опадів не очікується. Температура протягом дня коливатиметься від плюс 3 до плюс 6, на Запоріжжі до плюс 8 градусів. Вночі прохолодно в межах плюс 1, мінус 1 градусу. Вітер прохолодний та поривчастий. Північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Отже, друзі, такою очікується погода в четвер, 10 квітня. Тож обирайте правильний одяг, бережіть себе та слідкуйте за новими оновленнями погоди на нашому каналі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!